Зима 2026 рік. Дачна ділянка, сімейна садиба. Якщо ви бачили сніг, якщо ви бачили заметіль, і у вас є снігова лопата, або, як кажуть на Хмельниччині, шуфля, беремо і прогортаємо стежини. Ось так. З двору вивозимо, язик заплутується в тих снігах, ось так тачаночкою, з гіркою висипаємо сюди на город, на клаптичок города. То сусідські бур'яни, не звертаємо уваги. Ще один помічник іншою тачаночкою. Можеш висипати. Ось так все відбувається. А я контролюю. І там ще помічники в дворі є. Зараз покажу, яка лопата для снігу має бути. А ну що? Висипаєш чи ти чекаєш? А, закінчить. Добре. У дворі трішки прогорнули. Кіт ковзає. Пухнастий. Тут сніг вивозиться. Так, акуратно, бо льодяшки.
Мама,
Почекай секундочку, буду. Оце у нас садова лопата або ну, в сад сніг.
Снігова лопата, яка садова? Так, снігова лопата.
Ну, хто не горнув, той не знає.
Да, хто не працював, той не знає, як називається.
Я працювала, я вчора отам все вигрібала.
Дмитро, де тачка?
Хто таке може казати? Оце стежки, оце я горнула, це я, це я.
Ось так лопатка, вона не призначена для.
А знову сьогодні засипало снігом. Наша туйка, стежинка. Сніг, куди не глянеш, сніг. Подивимося, що в нас там за двором. Пауза. І вийшли в двір. Точніше, з двору на вулицю. Отакі сніги. Кожен біля свого дворику отак прочистив. Сніжок. Ну, ми тут прибрали вже. Ну, тут ще купа снігу. Отакі діляночки. Ну, а що це? У всіх є в стрічці сніг, а в мене немає. Зима закінчиться. І що тоді? Докажи, що в тебе на дачі був сніг. Сімейна садиба з вами. Хто ще не брав лопату в руки сніг для снігу, або шуфлю, як говорять на Хмельниччині, беремо і працюємо. Гріємося.